Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо закуску з крабових паличок. Спочатку приготуємо кляр. У миску вбиваємо яйця. Солимо. Перчимо. Перемішуємо. Додаємо борошно. Ретельно перемішуємо. Вливаємо молоко. Перемішуємо. У вафельну трубочку кладемо майонез. Вкладаємо крабову паличку. Викачуємо трубочки у клярі. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!